Ми сьогодні всі зібралися для слави Божої, для того, щоб почути сьогоднішнє слово. І перед тим, як ми почнемо служіння, хочу поділитися таким коротким словом підбадьорення. І я почну з того, що в останній час я дуже сильно занурився в книгу Йони. Історія про те, як він попав в живот до риби і там перебував. Я зачитаю коротко саме це місце. Вода аж по душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очерет обвиває кругом мою голову. Я зійшов аж до споду гори, а земля її засуви стали за мною навіки. Та підіймеш із ями життя моє, Господи Боже ти мій. І ось це місце Писання мені нагадало саме ті обставини, в яких перебуваємо зараз, перебуває наша держава і в основному перебуваємо ми з вами. Це не тільки обставина, наприклад, що в нас відбувається війна, це в кожного є свої певні труднощі, які нам заважають, які нас в певній мірі стримують рухатися далі і з якими нам не завжди легко боротися. Але що дуже цікаво, незважаючи на це, Йона в таких обставинах, де напряму йому загрожує смерть, він знаходить сили і він звертається і кличе до Господа. І я вірю, що ми теж, незважаючи на те, наскільки нам би не було складно, ми будемо кликати і молитися до Бога, щоб Він нас врятував і витягнув з тих обставин, в яких ми знаходимося. І саме головне, коли Він нас витягує з цих обставин, і коли ми перебуваємо вже в хороших речах, тобто в нас все добре, не забувати про це. Читаю іще декілька місць, але ці вже міста будуть не такі сумні, як тільки що де Йона перебував, а це будуть місця, дійсно, слова, під, слово підбадьорення для кожного з нас на цей тиждень і на майбутні наші кроки в стосунках з Богом. Чи ж Ісус Навин один дев'ять. «Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, усьому, де ти будеш ходити». Ісая сорок три, два, три. «Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я, бо я Господь, Бог твій, святий Ізраїлів твій Спаситель». Ісая сорок один, десять. «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю».
Вихід двадцять три двадцять. Ось я посилаю ангела перед лицем твоїм, що він охороняв у дорозі тебе, і що провадив тебе до того місця, яке я приготовив. Друге до Коринтян один тридцять чотири. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя й Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішити й ми тих, хто в усякій скорботі знаходяться, з тієї потіхи, якою потішує Бог нас самих. Від Матвія одинадцять, двадцять вісім, тридцять. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Від Івана чотирнадцять, двадцять сім. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Так що, дорога церква, давайте ми будемо покладати свою надію тільки на Господа у всіх ситуаціях нашого життя, в нашому житті. І коли все добре, і коли все погане. Тому що без Господа ми, ми не здатні жити так, як ми би цього хотіли, і виконувати Його волю. Так що давайте всю надію на Господа покладаємо.